Оце, ви знаєте, мене дуже навчила моя єврейська знакома. Я коли побачила, як вони відносяться до дітей, що їхні діти маленькі ідуть, падають, вони їх не піднімають, вони встають, карабкаються знов на лісницю чи на стільчик. Я б уже триста п'ятдесят раз е, обоссалася, понімаєш? Уже бігла б синочка-присиночка, а воно дитина лізе на стульчик, встає, ті його не, під, не підстраховують. Ну, понятно, якщо він не лізе на стремянку. Він з того стульчика валиться кувирком. Мама підходить і пояснює, бачиш, ти впав, тобі зараз боляче. Які висновки? Як правильно е, виховують? Тобто він отримує свій власний досвід. І оце, коли ми дитині говоримо, ти впадеш, то е, ніби на вигляд це попередження, да? А навіювання яке? Ти неспроможний. І така е, програма на падіння. Ти вже його програмуєш на падіння. Так само я бачила, як моя е, знайома е, єврейка е, виховує дівчинку свою. Дівчинка пригала з дивана на кресло. Маленька. І от вона й говорить: малишка, ти пам'ятаєш, як минулого разу ти впала? І дівчинка е, каже, да, пам'ятаю. Ну, тобі було боляче? Вона говорить, да, боляче. Ну, ти зараз можеш повторити цей трюк. А дівчинка не слухає, далі пригає. Впадає, вона просто підходить і говорить, бачиш, ти хочеш ще? Та говорить, ні, поки не буду. Ну, говорить, завтра, якщо захочеш, повторимо цей трюк. Тобто вона досвід свій здобуває. Далі, коли ми говоримо дитині, в тебе не вийде, в тебе не вийде, да? Е, на вигляд це ніби реалізм, виглядає ніби реалізм. Така, да? А навіювання навіть не пробуй. Навіювання яке? Навіть не пробуй. В тебе не вийде.